Заклади освіти наділені дуже важливим для власного розвитку та підвищення якості освіти правом – правом на фінансову автономію. Наші журналісти на прикладі одного із дитячих садочків дізналися про всі переваги проєкту. Дивіться далі.
Фінансова автономія – тенденція загальносвітова, тому назвати її українським нововведенням не можна. Проте фінансова автономія стосується не лише керівників школи, а й батьків, усіх працівників та учнів. Це допомагає зекономити кошти батьків перед початком року.
Я як керівник вже розуміла, що е, хочеться все ж таки працювати по-новому. Знала, що е, згідно закону України про освіту є така можливість, ми вже працюємо при кадровій автономії, академічній автономії, і все ж таки розумілося, що є ще така фінансова автономія.
Тож перехід на фінансову автономію позитивно впливає для розвитку закладу в цілому, що не може не радувати батьків та колектив закладу.
У закладі були проведені ремонтні роботи. Був відкритий новий медичний кабінет. Медичний кабінет по вимогам усім санітарного регламенту. Також у нас вже є, функціонує ізолятор, який дуже потрібний для дитячого садочка, кабінет бухгалтера. Його в закладі не було. У нас є свій спортивний зал. Спортивний зал, де дітки можуть займатися, незважаючи, що музичний зал завжди був, це як одне ціле спортивно-музичний, і треба було підлаштувати фізкультуру з музикою, розділити у часі, деколи навіть приходилося на вулиці провести дещо, забиралося час прогулянки, то зараз все, у нас фізкультурний зал є. Ще зробили кабінет вузьких спеціалістів, якого також не було.
Фінансова автономія тісно пов'язана з прозорістю та відкритістю закладів освіти, а прозорість та інформаційна відкритість закладів освіти забезпечується насамперед через сайт закладу. І якщо такої прозорості немає, то немає довіри до закладу освіти.
Прозорість, вона однозначно є. Ця прозорість висвітлюється саме на сайті нашого, нашого закладу. Він створений, є ссилочка на сайті управління освіти Чернівецької міської ради. Можна в будь-який момент зайти на наш заклад, де є державні закупівлі, рубрика. Там всі ті закупки, які ми зробили протягом цих місяців за допомогою майданчика Прозоро, всі, всі закупки вони там у нас на нашому сайті. Тобто вже є прозорість, куди пішли ті кошти. На сьогодні ми розуміємо з бухгалтером, навіть от зробили вже собі такий звіт, скільки в нас ще є коштів, що ми можемо до кінця року зробити, як ці кошти використати, бо все ж таки те, що було заплановано, там купівля, наприклад, того ж комп'ютера ще одного, холодильника, звичайно, це є майже тридцять тисяч гривень, а ми їх не можемо закупити із-за військового стану.
Як бачимо, що розвиток фінансової автономії надасть можливість керівникам більше свободи у вирішенні багатьох проблем. Олійник Роман, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.